Харків'яни почали святкувати Масляну. Це свято йде коренем у язицтво і пов'язано з проводами зими і зустрічю весни і сонця. Святкують Масляну тиждень перед початком Великого посту. На площі Свободи у Харкові до свята відкрився традиційний ярмарок. Тут представлені 25 майданчиків з їжею та напоями. Найбільший попит на млинці – головний кулінарний символ свята. Кухарі розповідають, готують страву за стандартним рецептом, а ось начинку кожен може вибрати на свій смак.
У нас будут блины с икрой, с мясом, с творогом, с сыром, с ветчиной, топпингами, сладкие, соленые, короче, на любой вкус, какие захотите. Мы можем даже сделать блины, если вы вот любите какой-то рецепт, вы можете сами сказать рецепт, доплатить там символически, и мы сделаем по вашему рецепту специально для вас блинчик. Цены будут в районе 25-35 гривен, это максимум, от 20 до...
Все в зависимости от начиночки.
Да, то есть, ну, для людей будет это доступно.
Аби млинці були смачними, кухарі радять дотримуватися деяких порад.
Чтобы была хорошая сковородка, главное, чтобы она хорошо была разогрета. Вот мы сейчас попробовали, у нас сковородка была не очень хорошо разогрета, и нельзя много сначала лить масла. А в этот рецепт добавляется чуть-чуть подсолнечного масла, ложка, столовая ложка масла. И потом, когда жарить на сковородке, ее надо чуть-чуть смазать маслом, желательно это кусочек сала. Еще самое важное, это когда делается тесто, его желательно сначала яйца с сахаром чуть-чуть взбить. И потихоньку добавить молоко, тоже взбивая, а потом уже муку. И все вместе опять же взбить. Тогда они будут более такие воздушные и ажурные.
Харків'яни, які завітали на ярмарку, також діляться своїми секретами приготування млинців.
Мой любимый рецепт от одной из участниц «Мастер-шефа». Это идеальные блины, которые получаются вот с первого блина и ни одного комом. Я думаю, секрет в том, что там очень много яиц. <laughs> Вот, и тесто замешивается особым образом. Оно сначала делается достаточно густым, а потом разбавляется молоком.
Окрім млинців, на ярмарку можна скуштувати страви з м'яса, риби і овочів, а також різні гарячі напої. Ярмарка працюватиме до 26 лютого з 11 години дня до 11 вечора. Головною родзинкою цьогорічного ярмарку стане парад планет. Кожен з районів Харкова буде представляти програму, присвяченій одній з планет Сонячної системи. Найбільш масштабні народні гуляння будуть у вихідні. Місцеві артисти порадують шоу-програмою. Серед традиційних забавок на це свято – перетягування канату та кулачні бої. Завершиться святковий тиждень традиційним спаленням опудала Марени, що символізує прощання із зимою та зустріч весни. Ірина Клименко, Вадим Максименко. Новини сьогодення.